Добрий день, дівчата і хлопці, мене звати Оксана, і ми сьогодні зробимо одну задачу до теми функції. Як узнати, чи одна функція парна, чи не парна? У нас таке завдання, і нам треба знати, оце парна функція чи непарна функція. Це дуже просто, чи ми сюди поставимо позитивну цифру, а потім негативну цифру, і потім тут то саме вийде, тоді це парна функція. Чи щось друге вийде, потім непарна функція. Починаємо з позитивної цифри. Чи у нас х позитивно буде плюс х. Тоді чотири помножити на плюс х, на позитивну цифру, як тут, в степені сім. У нас тут буде завжди позитивне число, бо х в степені сім буде позитивне, і оце помножити на чотири буде позитивне. Оце буде позитивне число. А чи ми поставимо негативне число f від мінус х буде чотири помножити на мінус х в степені сім. Нам треба зараз узнати, мінус х в степені сім це буде позитивне число вийде чи негативне. Подивимося, чи у нас би було мінус х в степені два. Це би було, можна теж так написати, х в степені два, це би було позитивне число. А чи у нас в степені три, потім у нас знову мінус, бо позитивне на мінус буде негативне. В степені чотири знову плюс, в степені п'ять знову мінус, в степені шість плюс, а в степені сім мінус. От ми бачимо, що наше число мінус х в степені сім буде негативне. А негативне помножити на чотири буде негативне. От ми знаємо, що це буде негативне число.
От ми бачимо, що тут позитивне число вийшло, чи ми х поставимо позитивне число, а чи ми тут негативне число поставимо, у нас негативне число. От ми бачимо, що це непарна функція. От у нас буде непарна, непарна функція. І ще раз подивимося, отут у нас позитивне число вийшло, тут негативне число, тоді у нас непарна функція. Чи у нас би було тут позитивне число, а тут теж позитивне, то тоді, тоді у нас би було парна функція. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в коментарях внизу. Якщо у вас є ще якісь завдання, які ви не розумієте, пишіть мені теж в коментарях. І в наступному відео я вам розкажу, як їх зробити. До наступного разу, пока!